Шипчандлер – це постачальник продовольства та судового обладнання, яке необхідно для нормальної експлуатації судна та забезпечення безпеки мореплавства. Як фахівець морської сфери він забезпечує обслуговування судна у порту та здійснює своєчасну доставку оснащення на судно і контролює його зберігання. Сторонами за договором є замовник та виконавець, тобто шипчандлер. Замовником є суднохідні компанії чи фрахтувальники, у власності чи управлінні яких знаходиться судно. Зазвичай вони перебувають в статусі юридичних осіб. Виконавцем може бути юридична особа чи фізична особа-підприємець, яка зареєстрована та веде господарську діяльність на території відповідного регіону та має можливість здійснювати постачання на територію необхідного порту. Виконавець по цьому договору бере на себе усі зобов'язання з пошуку, придбання, транспортування та доставки на судно замовника необхідного оснащення. Важливою умовою договору є механізм своєчасного подання заявки на постачання, адже до приходу у порт судна шипчандлер заздалегідь повинен встигнути обробити заявку. Під час укладення договору судновласник та шипчандлер узгоджують загальний перелік продовольства та обладнання, яке за заявкою замовника виконавець буде зобов'язаний поставляти на судно. У переліку зазначаються усі характеристики товару та визначається остаточна ціна поставки кожної позиції. Вказана у договорі ціна має бути затверджена на весь період дії договору, або ж вказуються випадки її перегляду. Сторони можуть обирати різні моделі взаєморозрахунків. Дуже важливо зазначити одразу порти, а також вказати перелік суден, у які будуть здійснюватися постачання. У цій сфері все повинно працювати чітко і без затримок, як швейцарський годинник. Саме тому слід детально прописати в договорі обов'язки, терміни та відповідальність за невиконання шипчандлером своїх обов'язків. Адже їх невиконання може коштувати дуже дорого для судновласника. Ви можете скористатися шаблоном договору на шипчандлерські послуги та заповнити його даними автоматично за допомогою конструктора документів InstaDoc, посилання в описі.